Поштову марку «Щедрик» Carol of the Bells в перекладі «Дзвінка колядка» почали продавати в центральному відділенні Укрпошти в Кропивницькому. Тираж марки двісті тисяч, Кіровоградщина отримала тисячу вісімсот.
Ці марочки були розподілені по міським відділенням міста Кропивницького, а також по міським відділенням колишніх районних центрів.
Погашення штемпелем марок відбулось у Києві та Вінниці. На одному аркуші чотири марки, вартість двісті дев'ятнадцять гривень за аркуш. Укрпошта обмежила продаж два аркуші одній людині.
Кількість невелика, тому, скоріш за все, вони будуть продані дуже швидко. Але я думаю, що всі бажаючі, хто не встиг придбати її в наших відділеннях, зможе замовити її онлайн. Марки зазвичай не додруковують, оскільки тираж заявляється наперед. Важко сказати, чи буде ще додаткова поставка, що ми також не маємо такої інформації.
Автор марки – заслужений художник України Микола Кочубей. Він також автор ескізу для конверту та листівки.
Ця марка приурочена сторіччю події. Вперше пролунав наш «Щедрик» в Нью-Йоркському Карнегі-центр. Після цього він став відомим на весь світ, і вже після цього його якби переробили на, ну, перевели на англійську мову, і ця пісня почала звучати в Америці кожного Різдва. На марці зображена ластівка, яка летить до господи, і господар Гуцул зустрічає її радісно, як предвісника щасливого Нового року, Різдва, благополуччя.
У цьому відділенні о пів на одинадцяту в черзі за маркою десять людей. п'ятдесят хвилин простояв кропивничанин Віталій Кирилюк.
Придбав марку «Щедрик», яку вчора тільки анонсувала Укрпошта. Ось, будь ласка. Ну, повністю комплект, листівка і, і конверт. Знаю, що тематику Щедрика, те, що там річниця, та як вона вперше залунала в Штатах, то ну, дуже цікава марка.
Об одинадцятій годині в центральному відділенні Укрпошти в Кропивницькому марки «Щедрик» Carol of the Bells закінчились. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне, Новини, Кропивницький.